Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі! Вас радо вітає редакція спільноти «Молитовна група» та Божого милосердя. На жаль, наша спільнота «Молитовна група», яка жила і існувала дев'ять років, мала відзначати десять років, припинила своє існування через адміністрацію Фейсбуку. Знаємо, що Фейсбук блокує наші українські, проукраїнські акаунти, які висвітлюють правду про війну російських загарбників проти нашого українського народу, Збройних сил та України. Така і причина блокування нашої групи, яка мала сімсот сімнадцять тисяч підписників, вісім років молитов в різних ефірах, програми «Діалоги», авторські передачі, «Канікули з Богом», «Бог на канікулах», «Сім кроків до виховання», програма «Діалоги». Всі ці матеріали не збережені, і наші адміністратори не мають можливості оскаржити це рішення, тому що немає жодних сповіщень. Довідковий центр ми скарги відіслали, відповідей немає. Три роки щоденного безперервного молитовного марафону прохальних і вечірніх подячних молитов у ваших наміреннях. Тому ми створили резервну сторінку, яка називається «Молитовна група» так само, а англійською мовою Prayer Group. Ласкаво просимо підтримати нас, наше служіння вам, щоб ми його продовжили, і підписуватись на нашу сторінку. Лінк, посилання даємо в назві цього відео, в коментарі, в дописах. Хочемо максимально відновити потуги і потужності нашої сторінки. Бачимо, духовний фронт триває, інформаційний фронт гібридної війни. І дідько, лихий сатана не спить. Молитви дуже комусь заважали. Але ми кріпимося, це безумовно сумна і неприємна звістка, але молитва продовжується. Ми старалися, стараємося для вас, тому просимо постаратись для нас підтримати і підписатись на цю сторінку. Всім гарного Божого, Богом натхненного дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богові!